Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням втретє сьогодні, шістнадцятого липня, у середу я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене, це наш третій брифінг за сьогоднішній день. Одразу статистика. Сьогодні чотириста безпілотників запускали росіяни, сто дев'яносто вісім збито і сто сорок п'ять безпілотників локаційно втрачено. На жаль, сьогодні ще була балістична е, із, ракета «Іскандер-К» із Криму. Ну от її, на жаль, не попорали, але запускали безпілотники, бачите, Шаталово, Брянськ, Курськ, Міллерово, Приморсько-Ахтарський, Чауда. Це тимчасово окупована територія Криму. От десь плюс-мінус, це такий в них сталий варіант а, по запуску. Тобто беруть вони там скільки, шість-сім точок, і з них запускають якраз в районі п'ятдесяти дронів, ну трошки більше. Ну от якби так, і сьогодні, знову ж таки, як ми з вами метикували зранку, ну це очевидно було за повідомленнями пресовими, що і обласних військових адміністрацій, що основні напрямки це був Кривий Ріг, Харків і Вінниця, а при тому, що зафіксовано влучання цієї ж ракети і п'ятдесяти семи безпілотників в дванадцяти локаціях. Ну і ще падіння збитих уламків на двох локаціях. Оце те, що якраз прилітало в Харкові, в Кривому Розі і в Вінниці. А при тому, що в Кривому Розі, от знову ж таки, на ту секунду, коли я записую це відео, ліквідація наслідків ще тривала. Однією з мішеней, ну, знову ж таки, за даними місцевої влади, енергетична інфраструктура. До речі, це опосередковано підтверджував президент Зеленський, він зробив окремий пост сьогодні. Все намагаються до вечора, побачимо, але до вечора в Кривому Розі має все відновитися. Знову ж таки, це та обіцянка, яку дали керівники енергетичної галузі якраз військово-політичному керівництву України. Ну, це добре було б, на жаль, в нас п'ятнадцять поранених людей, серед них одна дитина. Ну і окрім вище зазначених місцевин, ще Дніпропетровщина була під ударом сьогодні, там в Дніпропетровщині є жертва. В Вінниці, друзі, після пожежі внаслідок російської атаки там якість повітря погіршилась. Ну, кияни, ми знайомі з цією обставиною, але, в принципі, як обласний, Вінницький обласний центр контролю і профілактики хвороб доповідає, радить жителям міста і передмістя зачиняти вікна і за можливістю обмежити перебування на вулиці. Ну і до восьми людей, це, знову ж таки, за даними обласної військової адміністрації, кількість там постраждалих зросла. Ну, били по інфраструктурі. Ми ж з вами бачили якраз складські, складські приміщення і два об'єкти, власне, цивільної промисловості, на яких були масштабні пожежі. Ну, а стосовно Дніпропетровщини, там е, теж, на жаль, але традиційно гатили по Нікополю, там загинула жінка, ще п'ятеро людей отримали поранення, з них двоє жінок були врятовані нашими Де Ес Ен Ес богами, так, чи ангелами, охоронцями. Постраждалим надали домедичну допомогу, відправили до лікарні і, знову ж таки, пошкоджена цивільна інфраструктура і житлові багатоквартирні будинки. Це та от даність, яка на сьогоднішній день. І попри це все, теж от енергетичні наші керівники сказали, що залишається система збалансованою, <clears throat> попри наслідки оцих обстрілів, планових відключень електроенергії для населення не передбачено. А, ну от як Міністерство енергетики доповідає, на ранок середи відновлювальні роботи на пошкоджених внаслідок ворожих обстрілів енергооб'єктах тривають. Енергетики застосовують всі необхідні заходи для підтримки стабільної роботи енергосистеми. Система збалансована, планових відключень для споживачів не передбачено. Не передбачено. Однак енергетики зауважили, що нині проводяться планові ремонтні роботи з підготовки енергообладнання до опалювального сезону, періодів підвищеного літнього навантаження, і закликаємо споживачів раціонально використовувати електроенергію, особливо в пікові години. Споживання вранці і ввечері – це допомагає знизити навантаження на систему. Ну і сьогодні був відповідний по ДТЕКу ролик такий, якщо ви типу робите хоча б на один градус температуру на кондиціонері нижчою, це одразу плюс вісім відсотків до вашої платіжки за світло. Ну, відповідно, таким чином пробують впливати, не через те, що там система якось напружується, а через те, що вам доведеться більше платити. Ну, в будь-якому разі і те, і те має місце, так що зважайте, де якби вам вигідніше, чи вам більше підходить до сприянь, спри, сприйняття цієї інформації. Друзі, лінія бойового зіткнення з того, що маємо на дану секунду, це Покровський Мирноград, там основна зараз основний театр бойових дій, основний тиск, і за даними наших оглядачів військових, ворог фактично сформував лівофлангові кліщі. Якщо дивитися з нашої лінії, з нашої сторони, там лінії бойового зіткнення, Покровськ-Мирноград. Це стало можливим завдяки швидкому просуванню до селища міського типу Родинське. В випадку його захоплення це вже буде завершення охоплення по всьому нашому лівому фланзі. На правому фланзі ситуація так само не тішить. Ворог мав просування там в районах Котлиного, Удачного, а також намагається просунутися до Павлоградської траси з її подальшим перерізанням. Одночасно відбувається лобове протискання наших позицій на південь від Покровська. Якщо все так, на жаль, буде йти, то там варіантів вже не дуже багато. Або Авдіївка два, або Бахмут два. Тобто або наш гарнізон буде змушений відійти під загрозою оточення, або буде просто жорстке рубилове з, з урахуванням напівоточення і з абсолютно незрозумілими перспективами. Теж давайте будемо відвертими. Південно-Донецький напрямок, там ситуація теж не, як то кажуть, не фонтан, вона не покращується і, напевно, так виглядає, знову ж таки, за словами військових, до завершення доходить. Тобто ворог розуміє, де шукати слабину, туди і намагається завдавати ударів. Таким чином ми змогли залишити Воскресенку, противник зайняв її повністю, тим самим там спокійно продемонстрував на відео, світлинах свої ці аквафреші, підтверджуючи впевнений контроль і повний контроль над селом. Далі продовжить, очевидно, теж розвивати наступ на Олександроград, підтискаючи з півдня і сходу. Також ворог йде західніше від Толстого в бік Іскри і має ряд зайнятих позицій. А північніше проходять стабілізаційні заходи в Новохацькому, а західніше від нього йде наступ в бік Зеленого Гаю. І Грушівське, там таке маленьке село, те вже під, перейшло під е, контроль противника. Там обережно про це говорили Deep State, ну от військові доповідають. Ну, знову ж таки, це не дані Генштабу, це збираю з усіх усюд для того, щоб мати повну картинку. Очевидно, там завтра, післязавтра Генштаб це підтвердить. Новопавлівський напрямок. А зараз противник стягує додаткові сили на цю ділянку фронту і готується до серйозних штурмових дій. Ці бої можуть мати локальний характер з подальшим переходом до артилерійського тиску. І, в свою чергу, в нас теж є а там підготовлені мобільні групи, які можуть завдати контратакуючих ударів по ворогу. І найближчими днями, напевно, росіяни, ну так воно виглядає, почнуть пробувати вибивати нас західніше Горіхового, можливо, з залишків полів і північніше з району Муравки. Знову ж таки, противник почне переходити поступово до позиційного ослаблення, на виснаження нашого війська, і слід це розуміти і до цього бути готовим. Очевидно, з урахуванням наявності боєприпасів, бо все більше, знову ж таки, в зет-пабліках інформації про те, що українці, ну так їм виглядає, я зараз не можу не підтвердити, не спростувати, починають економити боєприпаси. Знову ж таки, з огляду на цю паузу, яка в нас, на жаль, виникла в такому спілкуванні чи в військовому комунікації з нашими партнерами. Ще раз кажу, ми там нікому не союзники, і нема ні, і ніхто нам не союзник, бо це регулюється там окремими угодами. Так, партнери гіпотетично ситуативні там чи стратегічні партнери, це вже час покаже, але поки що в нас з ними виникла проблема от саме по, за постачанням е, озброєння. Тому, напевно, от ці рухи, ну ми вже не один раз це переживали, правда, за, за часи от повномасштабного вторгнення вже ми кілька разів подібну ситуацію спостерігали. Нема боєприпасів, є тиск росіян. Є боєприпаси, нема тиску росіян. Вся історія. До речі, сьогодні із новацій, які вже пролунали, там принаймні в першій половині дня, це те, що обіцяні Штатами Patriot вже прямують до України, при тому, що сам Трамп особисто сказав, що перші ракети вже відвантажуються їх союзникам. Ви, ну, пам'ятаєте цю схему через НАТО, потім НАТО оплачує і відправляє це все в Україну. Також журналісти там прямо запитали Трампа, коли перші ракети Patriot, ну і інші види зброї союзники будуть оплачувати, купуватимуть для передачі України. А він сказав, так вже їх постачають, вони надходять із Німеччини, а потім замінюються Німеччиною. В усіх випадках Сполучені Штати отримують повну оплату. При тому, що оця цифра сімнадцять Patriot, вона ж гуляє до, до цього моменту, але, знову ж таки, Трамп нічого не приточнював, що саме мав на увазі, сімнадцять батарей, чи сімнадцять установок, чи сімнадцять ракет. Навіть заступник голови Головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скібіцький заявив, що сімнадцять – це дійсно величезна кількість, якщо йдеться про батареї, ну якщо йдеться про пускові установки, то це можливо. Якраз ми з вами метикували дві, три, чотири, десь якось в, в такій конфігурації. До речі, теж один нюанс, ми його вранці з вами обговорювали щодо того, що З'явилася публікація в світовій пресі, мовляв, а пані Меланія, перша Меланія Трамп, та що перша леді, начебто вона сидить в мережі, і вона слідкує за подіями, і вона якраз вказала Трампу на те, що Путін брехло, і що він може говорити як завгодно добре, але продовжує бомбити українські міста. Так от Трампа теж запитали, чи вона має на нього вплив, ну, по відношенню до війни в Україні. Він так сказав, вона дуже розумна, вона дуже нейтральна, вона схожа на мене, вона хотіла б, щоб люди перестали вмирати. Ну, нічого прямого, але, в принципі, видно, що вона ну, в процесі, вона точно розуміє, що де відбувається. Ну, і сьогодні теж з урахуванням такої загальної характеристики, а навіть походження пані Меланії, ми з вами з'ясували, що вона не може ставитися з великим пієтетом до росіян, знову ж таки, етнічно, там, на рівні, не знаю, своєї особистості і історії своєї родини. Так що, ну, є припущення, ми ж точно не знаємо, вона ж там не повідомляла і не клялася в любові до України, але факт має місце. А тепер інтриги стосовно а, от всієї цієї ходи. Колись хтось напише мемуари однозначно. Не знаю, чи це буде довго засекречено, чи не довго засекречено, хто, як, кому дзвонив, що в результаті оце Трамп а, почав а, постачати зброю, ну там продавати, ну в будь-якому разі, начебто, що вона там поїхала в Україну. Так Wall Street Journal стверджує, що це не Рютте і не Мерц, а сам Трамп дзвонив Мерцу після чергового обстрілу України, читай, після чергового копняка від, видно, Меланії Трамп, а як інакше, а хто йому міг сказати це зробити? Рубіо? Ні. Віткоф? Ні. Джей Ді Венс, не дай Боже? Ні. От єдине, хто могла йому це сказати, це Меланія. <laughs> Бачите, ще один такий елемент. Але історія так виглядає. Трамп сам зателефонував Мерцу після чергового обстрілу України і несподівано погодився продати більше «PATRIOT». За даними, знову ж таки, Wall Street Journal, Трамп здивував канцлера Фрідріха Мерца, коли після чергового російського удару по Україні сам йому зателефонував і погодився продати, увага, Києву не два, не дві точніше, а одразу п'ять систем «PATRIOT». Тобто п'ять – це ж батарей, це ж не установок. А спочатку Мерц сам пропонував Трампу купити в США дві системи П П О після призупинення допомоги Україні, але той навіть не знав про паузу в постачаннях, от уявіть собі. І здивовано перепитав у міністра оборони Хегсета: «Піт, що відбувається?» В дідька, мабуть, так ще було там додано. Через кілька днів, побачивши наслідки нового удару Російської Федерації по Україні, Трамп сам подзвонив Мерцу і оце дав згоду на продаж п'яти батарей. При тому канцлер не очікував, що Трамп так швидко втратить терпіння до Путіна і одразу погодився купити всі п'ять цих батарей «PATRIOT». Ну, так, принаймні, повідомляє видання, і за їх даними, зміна позиції Трампа щодо надання військової допомоги Україні стала результатом тривалого тиску з боку європейських лідерів і НАТО. Тобто п'ять систем, там по три-чотири, ну десь сімнадцять могло установок намалюватися. Можливо, це правда, можливо, це правдива цифра. В будь-якому разі, знову ж таки, всі погоджуються з тим, що Трамп нарешті знайшов спосіб озброїти Україну, попросити європейських союзників передати свою зброю і натомість купити американську. Тепер попереду найскладніше домовитися остаточно, хто передасть цінну зброю, включно із системами «PATRIOT». Ми виробляємо першокласну зброю, відправляємо її в НАТО, заявляв Трамп в чарівному овальному кабінеті. Ну і додав, що частина систем П П О «PATRIOT» має прибути в Україну, це його пряма цитата, впродовж кількох днів. Коштовні, дуже коштовні системи «PATRIOT», що користуються великим попитом союзників США, бо ефективність їх роботи довела, хто довів? Система П П О України. А, і в знищенні балістичних ракет, насамперед націлених на міста України. От за словами одного джерела, знайомого з ситуації, Штати також заявили про готовність в рамках пропонованої угоди з європейськими союзниками відправити додаткову наступальну зброю. А, хоча Трамп, от сьогодні я широко цитував ці його заяви, по, вже там трохи згодом, а, заявив, що просив Україну утриматися від ударів по Москві. За словами двох джерел, знайомих із перебігом обговорень, план, який Трамп і генсек НАТО Рютте розробили, це такий спільний план останніми днями, був позитивно сприйнятий Україною і партнерами всіма. Лідери в Києві і інших містах вітали, звичайно, істотну зміну тональності Трампа, який до а, останнього там схвально відгукувався лише про цього Путіна. Але після цієї заяви стало зрозуміло, що Трамп представив лише рамковий, а не конкретний план, бо то він дає ці ракети, ну, ці для далеких ударів, то він не дає, то він дає дозвіл, то не дає, тобто яка номенклатура – це секрет. Ну, одним словом, чекаємо цей конкретний план, наскільки істотною виявиться підтримка для України, врешті-решт, буде залежати від майбутніх переговорів про те, хто і яке обладнання надасть, хто і яке обладнання оплатить. А, ну, це думка великої кількості навіть офіційних осіб у США і Європі, які от спілкувалися з засобами масової інформації, як завжди в таких випадках диявол криється в деталях. Ну, головне питання полягає в тому, хто і коли передасть батареї «PATRIOT». Ну, от виглядає так, що хтось вже передає. Бо в Європі активізуються зусилля щодо підтримки України зброєю, але кілька країн тепер ще, от відомо, я вам давав вранці знання, які країни долучилися до фінансування, а які країни не долучаються до фінансування. А серед них Франція, вона вирішила не долучатися до ініціативи закупівлі американських систем, але спокійно. Ну, принаймні так Політико там метикує, що Макрон давно наполягає на тому, щоб європейці розбудували власну оборонну промисловість. За словами двох французьких чиновників, обізнаних з цим питанням, Париж не приєднається до ініціативи цієї закупівлі.
зброї, от якраз з цієї причини. І французький уряд також намагається збільшити власні витрати на оборону, намагаючись скоротити бюджет і стримати свій дефіцит. При тому я вже казав сьогодні, що Чехія так само не буде цим займатися, бо вони займаються боєприпасами. От Франція і Італія. Італія теж не має наміру брати участь в закупівлі зброї США для України, хоча сама пані Мелоні, я сьогодні вам про це доповідав, дуже схвально відгукнулася стосовно цієї ініціативи і сказала, що це супер. Їх італійська Ла Стампа сказала так, що основна причина – це відсутність коштів. Я десь можу в це повірити, але якщо не будемо знати про те, що у Франції і в Італії є система аналог Patriot, вона ніяким чином не є взаємопов'язаною, тобто ні програмним забезпеченням, ні залізом, ні ракетами. І мені чомусь здається, що такий синхронізм в діях Франції і Італії насправді може лежати в основі розуміння, що вони ці SAM T нам передадуть. Тобто у нас і так номенклатура тут в країні, ну, дай Бог кожному, ну, от наскільки в нас різні, в нас все практичні системи, які є в світі, у нас сьогодні працюють, зокрема, і ці франко-італійські. Вони теж ефективні. Можливо, там ПЕК три, Patriot більш ефективний, але все одно балістику SAM T збивають. Ну і для того, щоб не платити гроші в скарбницю американцям і займатися там випуском додаткових патріотів, ну от Італія і Франція, мені так здається, знову ж таки, я можу помилятися, але вони вирішили те, що сказав Макрон, розбудовувати власну оборонну промисловість, вкладаючи гроші в виробництво саме цієї установки. Ну от одна з причин полягає в тому, як сказала Ла Стампа, що італійські системи озброєння, які вже надані Києву, серед них SAM T, в нас є така система, або можуть бути надані в майбутньому під замовлення, да, базуються на інших технологічних конфігураціях і не будуть сумісними з американською технікою. Так що я ж кажу, спокійно, це тут зради немає. Мені здається, що тут якраз військово-економічна основа е, такої заяви. А, бо новий план, е, запропонований за ініціативою Німеччини, передбачає закупівлю, як ви знаєте, е, європейськими країнами цієї зброї. Е, І, як знову ж таки можна метикувати, це закупівля, саме закупівля, це дає Трампу політичне прикриття і дозволяє уникнути прямої конфронтації чи якихось звинувачень з боку ізоляціоністського крила оцього мага-руху. Ну там Make America Great Again, Great Again, ага. А, так, ну там же ж є, пам'ятаєте, такі радикальні люди, які кажуть, що Україні взагалі нічого давати не можна. А він каже, так ми ж за гроші даємо. Офіційно нову ініціативу привітав генсек НАТО, він подякував Трампу за сильне лідерство, однак за лаштунками дипломатії а, звучить інша правда, і ключові домовленості досягались в Берліні, а не в Вашингтоні. Тоді, а хто кому дзвонив? Тож зараз американці наполягають, що це Трамп подзвонив збентежений.
Але канцлер Фрідріх Мерц провів низку переговорів з союзників, союзниками, включно з Рютте, і переконали таким чином Трампа. Ну, я припускаю, що це був просто тиск. Ми про нього теж говорили досить довго, і це було видно неозброєним оком, що на нього тиснуть і люди, і ЗМІ, і соціологічні ці дослідження. Так от, переконав Трампа Мерц дозволити закупівлю американського озброєння силами європейських країн. За словами джерел, ця схема дозволила Трампу виглядати союзником, не змінюючи свої ізоляціоністські риторики. Тим часом Берлін, Лондон, Нордіки або країни Скандинавії і Нідерланди вже підтвердили готовність брати участь в цій схемі закупівель. Маємо те, що маємо. І ще одна небезпека, друзі, я от доповідав вам про вибори в Чехії в цьому році, так само, як і в Молдові. Те, що їх будуть хитати однозначно, можливо, аж до силового способу. Чесно кажучи, важко уявити, але тим не менш, от за даними відповідних інституцій, які займаються дослідженнями стану справ на Балканах, ну, там не скрізь якби спокійно і достатньо багато там представників російських спецслужб. Так от, саме вони розгорнули начебто навчальні табори найманців на території Сербії, Боснії і Герцеговини. Ну, де Сербія, де Боснія і Герцеговина, з урахуванням історичної пам'яті, тут важко уявити, але е, з метою, можливо, Боснія і Герцеговина, там, де ця Сребрениця, оце, е, як вона, сербська країна, от там є такий автономний округ, можливо, там просто це фізично територія Боснії і Герцеговини, е, з метою підготовки учасників до державного перевороту в Молдові. Є така, є таке припущення. І от як в цьому матеріалі йдеться, до участі в операції залучали громадян Молдови, які перед початком тренувань були зобов'язані здати телефони і паспорти. А підготовка включала, зокрема, навчання роботі з дронами. А один з найманців там розповідав, що за десять днів інтенсивного курсу їм винагороду обіцяно було від трьохсот до п'ятисот баксів. А кошти виплачувалися в криптовалюті, і за даними слідства, тренування проходили з першого по шістнадцяте серпня і з двадцять другого серпня по одинадцяте жовтня минулого року от на цих двох майданчиках. Мета – зрив президентських виборів в Молдові, які відбувалися от нещодавно, але це їм не вдалося. І тому поки що цей табір розібрали. Але парламентські вибори попереду. Я чому кажу, що така тема не може сама по собі вмерти. І в Боснії вони тренувалися з дронами, вчилися організовувати масові заворушення, провокувати поліцію і м, таку насильницьку реакцію. Влада знає, де проходило навчання, в яких таборах і як люди потрапили до цих місць, як туди діставалися інструктори з Вагнеру, про що говорили, яке навчання проводилося. Це якраз з парламенту відповідний комітет парламенту Молдови заявив. А влада Боснії і Герцеговини офіційно заперечує наявність таборів на своїй території, однак місцева прокуратура вже відкрила про всяк випадок розслідування. В Сербії, в свою чергу, поліція виявила залишки табору, там обгорілі папери, сліди згорілого брезенту, випалену землю.
Тобто ЗМІ близькі до сербської влади на місці також знаходили дрони, окуляри, обладнання для супутникового зв'язку Starlink а, і легкозаймисті рідини. Тобто щось там було. Офіційні органи Сербії поки що не надали жодних коментарів. Ну і на це йдуть гроші, і на гроші, звичайно, того, щоб суспільства все ж таки рухалися по цьому вибору, пов'язаному з європейською ідентичністю. І от в цьому зв'язку теж сьогодні інформація про бюджетування. Це просто величезні гроші. один і сім трильйонів євро. Єврокомісія дуже близька, ну, можливо, на той момент, коли ви дивитеся це відео, вже і погоджений цей бюджет. Причому з цього бюджету вже точно там прописано вісімдесят вісім мільярдів для України. Якщо раніше, ну, ми говорили, що такі цифри нереальні, то тепер, бачите, вони збільшуються щороку. І як буде рішення прийнято, це означатиме збільшення видатків Є С порівняно навіть з останнім бюджетом, який діяв з двадцять першого року, звичайно, ще довоєнний час. В такому випадку загальні витрати зростуть на один і двадцять три сотих відсотки валового національного доходу за сім років, починаючи з двадцять восьмого року. Ця сума була підтверджена чотирма чиновниками і дипломатами Є С, але тема є чутливою і до останнього тримали в секреті цю, значить, цифру, тільки от в ніч на сьогодні там начебто почали роздавати документи. А цей бюджет Є С, він відомий як багаторічна така фінансова рамка, це за що Орбан б'ється з Фіцо. І охоплює всі витрати Є С від субсидій фермерам до допомоги країнам, що розвиваються, культурних там проєктів, навіть транспортної інфраструктури. І зіткнувшись з повільним зростанням і зростаючим переліком витрат, Урсула фон дер Ляєн заявила у вівторок комісарам, що вони зіткнуться із скороченням фінансування програм у всіх сферах, в тому числі і в сільському господарстві. Чому Орбан отак от мріє збити Урсулу фон дер Ляєн з позиції? Але її головна ідея полягає в тому, щоб перенаправити фінансування з традиційних сфер витрат Є С, типу сільське господарство і регіональний розвиток, на нові пріоритети, такі як оборона і інновації. А де оборона і інновації, там є Україна. Ну, знову ж таки, на щастя для Європи і, на жаль, для Орбана. Тобто одразу спеціальний позабюджетний фонд для України а впродовж наступних семи років буде вісімдесят вісім мільярдів євро. Тобто, по суті, одинадцять мільярдів, які навіть дванадцять мільярдів буде з копійками щороку гарантовано. Ну і кому ж доведеться працювати з цим, ну, зокрема, в нашій виконавчій владі. Ви ж бачите, що зараз відбувається процес якраз заміни Кабінету міністрів. Ну, на той момент, коли я записую відео, ми вже маємо інформацію з вами про те, що комітет відповідної Верховної Ради підтримав відставку Дениса Шмигаля. Ну і всі ви бачили, як воно йде, виступ короткий Шмигаля, там по три хвилини виступ від фракції груп. Одне голосування, там двісті двадцять шість плюс за звільнення уряду. Далі весь склад уряду на сьогодні стає В О, виконуючим обов'язки.
Потім методологічно відбувається засідання коаліції, ну, типу «Слуга народу», як фракція коаліції, і вони офіційно вносять кандидатуру прем'єр-міністра Юлії Свириденко. І вже на завтра в Раді голосування за прем'єра і, по суті, за новий склад уряду. З того, що є в відомостях по персоналіям, вони практично не відрізняються з тим, що ми мали з вами ще минулого тижня. Новий прем'єр Юлія Свириденко, Михайло Федоров, перший віце-прем'єр і віце-прем'єр по цифровізації, Денис Шмигаль таки стає новим міністром оборони, Андрій Сибіга залишається на посаді ем зе ес, міністр ресурсів, там йде об'єднання Мінекономіки, Мінагро і Мінекономіки, такий Олексій Соболєв, Стефанишину, Ольгу Стефанишину, як ми з вами і передбачали, відправляють послом до ЄС в Брюссель. Новий віце-прем'єр по євроінтеграції Тарас Качка. Мін'юст начебто очолює Герман Галущенко, це той, що міністр енергетики. А Чернишова звільняють, його міністерство при-, кудись приєднають, міністр спорту залишається той самий. Замість Галущенка, до речі, теж, як ми говорили, Світлана Гринчук, вона з ним працювала, йде на посаду міністра енергетики, начебто з Мінсоцполітики прибирають Оксану Жолнович, буде там Денис Улютін, Наталя Калмикова залишається в Мінветеранах, а Клименко Ігор, ну, побачимо на структуру, але може бути і віце-прем'єр з безпеки, але точно залишається керівником ем ве ес. Віталій Коваль втрачає свою посаду, він відмовився повертатися на голову фонду держмайна. Очевидно, там, як на пательні сидіти. Лісовий начебто зберігає посаду міністра освіти, Ляшко Віктор начебто зберігає посаду міністра охорони здоров'я, Сергій Марченко начебто зберігає посаду міністра фінансів, такого Германа Сметаніна з його Мінстратегпромом приєднують до Міністерства оборони, можливо, там на рівні там управління і департаменту він буде знаходитися. От бачите, все це виробництво, вся ця військова галузь, все йде під Шмигаля. Ну, цей діяч, дай Боже йому здоров'я, міністр культури і стратегічних комунікацій, не знаю, кому прийшло в голову туди призначити, Микола Точицький, він начебто їде послом в Страсбург. Ну, добре, хто там буде, теж не зрозуміло. Ну, а Умєров їде послом в Штати, ну, ми про це теж говорили. От якось так воно все виглядає. Ну і плюс стосовно залучення грошей для діяльності уряду, я вже сьогодні казав про пересторогу економістів, бо ідеї різні є. Залучення коштів на внутрішньому ринку може загальмувати економіку. В принципі, от економічні аналітики заявляють, що нові внутрішні запозичення Мінфіну можуть мати побічні ефекти для економіки. Коли ти залучаєш кошти на внутрішньому ринку, ти вигрібаєш вільний актив, який міг би працювати на економіку. І замість того вони заморожуються в цінних паперах. Тут треба шукати баланс. І от за словами спеціалістів, зростання економіки України цього року може скласти близько півтора відсотки. Однак в наступному темпи залишаються невизначеними, тому що це, звичайно, залежить від е, воєнної ситуації. Ну і поведінкової моделі Путіна і заповзятості, звичайно, міжнародного співтовариства, бо перевести там гроші людей в якісь цінні папери, ну, завтра вони можуть просто виявитися паперами. Якось так на сьогоднішній день. Просто слідкуємо за цими всіма параметрами. Друзі, так виглядає наш третій брифінг, бо краще знати, ніж здогадуватися, правда? Дякую, що ви на каналі. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки не забувайте вмикати, аби не пропускати сповіщення про нове відео. Якщо заходить формат категорично українську вподобайка, лайкос. Дуже би просив не лінуватися в цьому зв'язку, коментарі і, будь ласка, аби більше притомної аудиторії було разом з нами. Такі люди точно є в вашому оточенні. Відправляйте своїми соціальними мережами гіперпосилання, лінки на це відео вашим друзям, знайомим, колегам по роботі. Нехай дійсно люди будуть в курсі справ. Дякую дуже мої PATREON, спасибі спонсори каналу, дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Дякую, друзі, в описі до цього відео є всі можливі опції, якщо маєте бажання і можливості, дякую вам дуже. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, і вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь і далі обов'язково буде. Слава Україні!